Всім салют, друзі! З вами Albovsky, і сьогодні буде дуже цікавий влог. Катя тільки почала працювати в своїй лікарні, і сьогодні їй вже її лікар підігнав нам квитки на хокей. Я ніколи не був на хокеї, я навіть не знаю правил, але розберемося пізніше. Це буде наш перший такий культурний захід в Канаді, і я вже не можу дочекатися. Ми буквально дізналися декілька годин тому, приїхали додому поїсти і вже через е- годину маємо бути там. Погнали! Ми вже близько. Залишилося знайти свій гейт. Ну, по класиці з камерою мене не пропустили. Сказали, що великими рюкзаками і такими великими камерами, як в мене, не пропускають. Але хочеться відмітити, що чувак-охоронець сам до мене підійшов, дуже чемно сказав, чому не можна і що треба зробити, щоб мене пустили.
І ще й вибачився за це. В Польщі, я пам'ятаю, коли ми ходили на футбол, на Гліба наїхали.
Ну так, мені тоді чувак сказав, що якщо він побачить, що я витягаю свій штатив, то він мені ноги поламає, щось таке. Набагато тут приємніше чувати нормальний сервіс. Вау, так прикольно, там просто палатки, ти просто приходиш, віддаєш свій рюкзак, тобі дають це, і вони кажуть, що вони двадцять хвилин після гри ще відкриті. І все. І навіть платити нічого не треба. Це мене, чесно кажучи, здивувало. Він, до речі, дуже великий, щоб знайти своє місце, треба трошки порозбиратися в лабіринтах. Мені на роботі обов'язково сказали, якщо ми йдемо на гру, треба взяти пивка. І я взяв.
А я ні, бо я не п'ю.
Якщо дуже коротко, то правила гри в хокей прості. Це ковзанка з двома воротами за розміром майже в чотири рази менше, ніж поле для футболу. Кожна команда під час гри має п'ять польових гравців та воротаря. В хокеї дозволені довільні заміни в будь-який час гри, тому хокейна команда складається з двадцяти-двадцяти двох хокеїстів і п'ятірка гравців на майданчику замінюється приблизно через кожну хвилину. Саме завдяки цьому гра постійно залишається дуже динамічною і цікавою. Ще інтересу додає те, що хокей – контактний жорстокий вид спорту, в якому дозволені силові прийоми, і гравці на полі доволі часто починають міситися за право володіння шайбою. Тривалість матчу складається три періоди по двадцять хвилин, плюс дві перерви по сімнадцять хвилин.
Нам реально дуже сильно сподобалося.
Я тепер хочу ходити на хокей кожні вихідні. Це таке шоу, так круто, стільки емоцій, навіть не можу відійти досі.
Навіть при тому, що ми не знали правил. Найголовніше, що я хочу відмінити перше, що там була дуже крута організація. Ми стояли на гейті десь, я не знаю, секунд тридцять. Ти одразу заходиш, одразу проходиш на своє місце. Там навколо неймовірна кількість е, різних там крамниць, точок, де можна щось купити. І, наприклад, коли ми, коли ми не в Варшаві були на футболі, ми стояли десь двадцять хвилин за хот-догом. Тут їх ось так їх роздають, при тому, що декілька тисяч людей було, ну майже повна, повна арена була.
А тут ось так, да, дуже швидко.
По-друге, це просто дуже крутий entertainment.
Шоу, анімації, аніматори. Постійно щось відбувається, якісь жарти, якісь відеовставки. Тобі не дають сумувати ані секунди.
Ми нічого не спіймали.
Але було весело. Ти не на футболі, де ти повно... <laughs> Ти не на футболі, де ти повністю сконцентрований на грі, а тебе реально постійно кожні п'ять хвилин чимось розважають.
Так, там огромний екран, і вони постійно взаємодіють з аудиторією, просто видумують якісь жарти, приколи, танці. І за цим просто цікаво наблюдати. І найголовніше, сама гра хокей, вона набагато динамічніша, вона жорсткіша, там вони валяться, б'ються постійно. Це набагато цікавіше е, оглядати, навіть якщо ти взагалі не знаєш правил. А ми оглядали гру місцевої команди Канакс з Ванкуверу, і вони грали з американцями. Вони ще й виігрували, виграли по ітогу п'ять два. Ну і там неймовірна була просто атмосфера на арені. Нам реально дуже сподобалось.
Ми на першій перерві прочитали правила, як взагалі грати в хокей, щоб дивитися з якимось сенсом, і стало ще цікавіше.
Тож, якщо будете в Канаді, дуже раджу. Я тепер розумію, чому вони так це полюбляють. А ми хочемо пойти на, на ковзанки і трошки навчитися грати на ковзанках, тому що мене це заінспірувало. Дуже позитивний досвід, всім раджу. Доброго ранку, друзі. Не зважайте, що я увесь в пуші, я хотів просто з вами поділитися тим, що я почав займатися українською мовою. І я себе відчув знову в школі. Мені задали домашнє завдання, я його сьогодні зробив і списав чотири, два листа, чотири сторінки. І це було прикольно, це було так незвично, я вже... Я вже взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз робив домашнє завдання і коли я взагалі писав щось від руки. Це було таке повернення трошки до школи, але мені сподобалось. Цього разу я принаймні зробив його сумлінно, на відміну від коли я, коли я робив домашнє завдання в школі. А зараз в мене через дві хвилини вже починається заняття, тож не відволікайте мене, будь ласка.
Фух, закінчилося друге моє заняття української мови, і це було складно, особливо читати, розставляти наголоси, тому що коли тут слово листівки, я поставив наголос два рази неправильно, або там облямівка. Ви, наприклад, знаєте, що таке облямівка? Ось я, наприклад, вже знаю. Або гілля. Теж цікаво, але все буду вчити і всім буду користуватися у житті.
Але я тоді ще... Я не буду розповідати, що я робила, бо це моя мама дивиться.
Наступного дня наші друзі запросили нас у невеличку поїздку недалеко від Ванкувера. Одною з найкрасивіших трас бі сі, це Sky Highway дев'яносто дев'ять, ми вирушили в сторону Сквоміша, але дуже швидко доїхали до першого гарного місця. Ми приїхали тільки на перший місцяк,
І їхали по одній з найгарніших, як нам сказали, найгарніших доріг у Британській Колумбії.
і я підтверджую, дійсно дуже-дуже гарно, і, і це тільки початок. Тож пішли, подивимося, що нас очікує далі. Приїхали на наступний спот. На жаль, машиною не можна було заїхати, але навіть не на жаль, на щастя, тому що ми можемо тепер пройтися двома ногами. Я не знаю, на якесь, напевно, гарне місце, тому що тут інакше просто не може бути. Слухайте, друзі, тут так красиво, тут так дивовижно, я навіть не сподівався, що це буде так виглядати, тільки дуже холодно. Сьогодні, мені здається, що сьогодні мінус, в мене вже замерзли всі руки знімати. А, в мене ще камера металева, тож не дуже приємно, але види гріють моє серце. Обов'язково вам зазначу на мапі, де ми знаходимося, щоб ви теж могли відвідати це місце, тому що, ну, це варто того. сто відсотків.
Після водопаду ми ще трошки проїхалися вздовж узбережжя, а потім затрималися на обід. В якій би країні світу ви не знаходилися, завжди подорож закінчується Макдональдсом. Принаймні в мене так. Пообідавши в Маці з, напевно, найкрасивішим видом, що я коли-небудь бачив, ми продовжили свою невеличку подорож. І цього разу затрималися в якомусь маленькому поселенні по дорозі. І, друзі, скажу я вам чесно, я не думав, що це взагалі легально жити в такій красі. Досі не можу повірити, що тут стоять домівки і тут дійсно живуть люди. Кожен день вони прокинаються і тут проводять час.
Мені здається, що це все декорації.
Так.
Тут насправді ніхто не живе.
Якийсь перебір краси. Навіть, друзі, складно якось інформативно передати враження. Тут просто дивовижно. Дуже красиво, так як я бачив, я не знаю, в якихось фільмах, наприклад, або на YouTube відео. Ну, ну просто не передати, тут треба побувати. Я нічого вам, ну я не можу вам більше передати, ніж ви бачили на камері, але повірте мені, що вживу це виглядає в сто разів гарніше.
В багажнику рюкзачок.
Забирай? Дякую. Да, дякую.
Дякую вам. Дякую велике.
За запрошення.
Будемо на зв'язку. Закінчилось. Гарного тижня.
Все, пока, guys. Хотів з вами, друзі, поділитися деякими спостереженнями. Я коли почав займатися цими влогами, я собі пообіцяв, що я буду випускати одне відео на тиждень. Це не дуже багато, деякі люди випускають два або три. Я вирішив спочатку спробувати одне, і це вже дуже складно. Тобто, як ви розумієте, я ще й працюю, працюю зазвичай до п'ятої години, потім їду додому, там їм. Тільки о шостій годині в мене з'являється вільний час, котрий я майже завжди присвячую на влоги. І на це уходить дуже багато часу. А ще, окрім цього, в мене є, в мене є дівчина, в мене є кіт, в мене є якесь соціальне життя, дуже багато з вас мені пише, я стараюся зустрічатися. Я не знаю, як там Кейсі Нейстат випускав одне відео в день. Для мене одне відео в тиждень — це досить складно, при тому, що я вже навчився дуже швидко монтувати, в мене достатньо мощний комп'ютер, але все одно, щоб ви знали, це не дається так солодко, як може видаватися організація, пошук музики, сам монтаж, підготовка відео, обкладинка, це все займає уйму часу. А ще треба залишати час, щоб пожити це життя. Ну це так, хвилинка рефлексії. Повертаюся до монтажу.
Приїхала нова посилка з Ікеї. Зараз будемо збирати, а ви будете збирати зі мною. Бо у вас немає виходу. Замовили ось такі нічні столики Малм. Взагалі стараємося якомога менше купувати Ікеї, але деякі дизайни в них дійсно гарні, дешеві і функціональні. І це стосується цього нічного столика. Ось і все, друзі. Зібрано. Мені взагалі, чесно кажучи, дуже подобається збирати меблі. Це як, як такий конструктор для дорослих. Пуші теж дуже подобається. Так, смердюк. Один вже зібрали. І щоб не купувати другий, я вирішив просто перший клонувати.
Я взагалі щось хочу подивитися.
То я взагалі.